Доброго дня, Миколаїв, двадцять восьме жовтня. Ми продовжуємо збір пізньостиглого кизилу. Ось така ягідка, ось такий гарний розмір. Вже вона на дереві достигає, температури спали, і ми його обриваємо. Ось таке завантаження у нас на дереві. Гарно зав'язується кожен рік цей сорт. Не знаємо, що за сорт, купувався як семен, але ж знову це Миколаїв, це базар, на якому ти купуєш, ти прийшов, сказав, що тобі потрібно, і тобі продали те, що тобі потрібно. А чи це дійсно так, чи ні, але нам все одно ми отримуємо врожай. Дуже смачний, дуже корисний. Багато хто знає про лікувальні властивості кизилу, то його купують з задоволенням. Кожен його переробляє по-своєму. Ми його заморажували. Раніше варили просто компоти. А в цьому році спробуємо, він у нас стоїть на дозріванні, я вже виставляв відео, коли він дозрівав і ставав м'яким. Спробуємо його перетерти із сахаром, так як багато хто робить, і в холодильник на зберігання. Спробуємо зробити з ось таких недостигших, мабуть, все ж таки спробуємо в цьому році зробити солений кизил. Кажуть, дуже смачно. Ну, як, в кожного свої смаки. Комусь смачно, комусь не смачно. А щоб дізнатися, чи це смачно, чи ні, потрібно його зготувати. Отак, як і кизил. Ось ми бачимо, ось такий кизил стиглий. Він уже тріснув, він уже м'який, соковитий. Ось це стиглий смачний кизил. Без терпкості, без кислинки, без гіркоти. Тому що якщо його куштувати ось такий, як ми його зриваємо, то він буде несмачним, терпким, гірким, кому як казатися. Тому що, як кажеш за кизил, всі так відразу. Самий смачний це ось той, що впав, десь ось я на нього наступив. Ось це дійсно смачний, ось що попадали. Я його сам збираю, отой, що впав з землі, добре помити і куштуємо. Це дійсно самий смачний кизил і самий достигший. А так в ящиках ложимо його на дозрівання в темне місце.
прохолодне. Я його дозрівати ставлю в гаражі. Там темне місце, прохолодне, і він достигає ось такого темного. Камера не передає. Темно, темного, дуже темно червоного кольору. Він стає м'яким, такий, що його страшно в руки взяти, вроді зараз ти роздавиш. Ото дійсно стиглий кизил. А все, що продається темним і твердим, то ви не дізнаєтесь дійсно смак. Отак як я в цьому році куштував хурму, дуже я хотів його, її посадити, все мене відмовляли, бо у нас в сім'ї її ніхто не їсть. Але я поїхав до людини, яка дійсно виростила в себе вдома хурму, і ми її скуштували, і це, я вам скажу, зовсім інший смак, ніж той, що продається в магазинах. Так що садіть, вирощуйте. Кизил – це ягода, яка поки що нічим не хворіє, росте, ми її формуємо невисокою, нам ягоди вдосталь, висотою до двох метрів. У нас є, росте деревина, яку я пустив, не формуючи, вона йде вгору, вона вже десь чотири до п'яти метрів висотою. А ці дерева, які ми збираємо врожай, вони формуються ось висотою до двох метрів. І ми з них зриваємо без всяких допоміжних, щоб підніматися вище, драбин і всього остального, ми його зриваємо так. У нас буде відео про викопку відводків, які ми заклали два роки тому. Це ми експерименти робимо. Саджанці кизилу, відводки, які їм два роки, а вони вже мають квіткові бруньки. Тобто вони на слідуючий рік вже будуть плодоносити. Це трошки інша альтернатива тим сіянцям або щепленим. Щоб щепити, це все одно треба було, щоб потрібно було сіянцю три роки. Від посадки насіння то це чотири роки, чотири-п'ять років, потім ти його прищеплюєш. Виходить шість-сім років все одно, щоб плодоносив. Так само і сіянець, все одно він починає плодоносити на шостий рік. У мене на п'ятий рік деякі плодоносять. А ось це гілочка пригнута, два роки. Я не знаю, що там внизу, що там з корінням. Зроблю обов'язково відео, коли будемо викопувати відводки. Це дуже мені самому цікаво. Був у мене експеримент методом прикопу порослів, яка навколо штамбу. Це добре вийшло і теж мав саджанці. А це методом відводків, інший спосіб. Так що саджайте кизил, вирощуйте, куштуйте ягоди, лікуйтеся, смакуйте. Все буде добре. І в нас, і у вас, і в Україні. Слава Україні!